Деякі новини я просто тупо забув проговорити. І тут було, ну, я вам скажу, декілька несподіванок. Кляте російське сміття не повинно мати доступу до кіберспорту. Російська Федерація має розвалитись як суб'єкт, має втонути в своїй крові і в своєму лайні, які вони принесли в нашу рідну неньку Україну. Друзі, ви нормальні? Та треба просто працювати. Треба працювати і все. Базун. Базун наш слон, красава, сам CEO з Чехії. Це взагалі крінж просто, я не розумію, як таке сталося, ви що? Та ти що? Та ні, ну може хай ще Вертіго побуде трішки, ні? Традиційний Вуса влог по понеділкам. Добрий день, шановне панство. Дуже радий вас бачити. Сподіваюсь, що ви теж мене раді бачити і вже скучили за влогом. Тому, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте, щоб він виходив надалі регулярно і ви дивились по понеділках, обов'язково поставте вподобайку, натисніть дзвіночок і напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Або, як завжди, традиційно трішки, або трошки, або трохи. Трішки чи трошки? Напевно, все ж таки трішки. Покритикуйте. Поїхали! Ну що, сьогодні доволі багато новин. У нас за тиждень було купа екшену, як завжди. Ну, ви знаєте, BLAST Bounty, також Tier 2 туріки, також деякі новини я просто тупо забув проговорити на минулому тижні. Тому сьогодні я, звичайно, про них згадаю. Ну і традиційно дякую своїм партнерам Favbet за таку чудову можливість і за таку чудову нагоду випускати ці відео. Дякую Favbet. Мої котики обіймаю, цілую в вуса. І вас теж обов'язково всіх разом. Їдемо. BLAST Bounty 25 2025 – це перший турнір в цьому році, в якому дуже багато екшена, багато подій і, звичайно, цікавих і несподіваних результатів. Як ви знаєте, команда NAVI у фінал не вийшла. Буквально вчора закінчився матч Spirit проти Eternal Fire, але тут є, в принципі, про що поговорити. Давайте трішки звернемо увагу, власне, на сітку. G2 здолали BetBoom. Ну, власне, команда BetBoom взагалі не повинна була тут знаходитись. Кляте російське сміття не повинно мати доступу до кіберспорту. Це, як ви знаєте, традиційно база. Ну і дуже цікавий матч Натус Вінсере проти Pain. Я, чесно кажучи, навіть у себе в Телеграмі написав, що Pain відпорають команду NAVI. Ну, принаймні, я мав на увазі Dust, і там на Дасті була доволі близька гра. Це були додаткові. Взагалі команда Pain продемонструвала, до речі, топ-12 світу, продемонструвала таку дуже завзяту боротьбу, дуже класна, дуже близька і яскрава гра. Шанувальникам NAVI я раджу передивитись хайлайти цієї гри, тому що там дійсно є на що подивитись.
Топ-12 світу, як я сказав, дуже молода, дуже перспективна, дуже яскрава команда. Напевно, зараз це найсильніший бразильський колектив. І у Наві були проблеми. Наві були проблеми додаткові на першій мапі, додаткові на третій мапі, і Наві буквально не вилетіли в чвертьфіналі. Але все ж таки на досвіді здолали своїх опонентів. А далі Vitality проти Eternal Fire. Тут не те, щоб несподіванка. Я думаю, що ті, хто слідкували за цим матчем, в принципі, навіть не за матчем, а за трансферами і трішки, знаєте, як то розбираються в Counter-Strike, вони розуміють, що Eternal Fire тут в цьому матчапі взагалі не є андердогом. Це є доволі така сильна і потужна команда, чом би і ні. І, власне, вони і здолали Vitality, при тому тут взагалі, якби можна сказати, що, ну, не те, що це була близька гра, але Eternal Fire постійно були трішки попереду. І тут, скоріше, Vitality нас доганяли. Ну і, скажімо так, не дуже вдалий дебют від Ропса. Дуже класний Міраж і не менш цікавий Анубіс. Ми подивились, але тут Vitality, як ми бачимо, навіть не спромоглися на три мапи і вилітають на такій доволі ранній для себе стадії. Взагалом команду Vitality трішки штормить, як ми бачимо. Вони не в кінці року, не на початку року не можуть намацати свою гру. Ну і Спіріти здолали команду Heroic з рахунком також 2-0, тут 13-11, 13-3. Ну, ми розуміємо, що таке Heroic. Це команда фактично нова, зроблена з нуля. Там, правда, core, три гравці — це колишні гравці Сангал, але тут, ну, дуже важко просто Spirit в даному випадку для них це супер важко, важковики, багато, суперваговики? Напевно. Напевно, суперваговики. Далі півфінал. Тут G2 проти Eternal Fire. Дуже яскравий матч. Знову ж таки, турки. Ви бачите? От зверніть на це увагу. Турки, вони ще зараз не піднялись в рейтингу, буде оновлення, вони обов'язково піднімуться. І це от після заміни Келікса на Джоту, це прям команда, ну, firepower додала. Але мені здається, що трішки не вистачає креативу в грі. Інколи 33-річний мейджор таки дає занадто прості коли, вони занадто лінійні. І мені здається, що tier 1 командам їх буде легше читати. Так, недостатньо, звичайно, прочитати те, що робить команда, але ще й потрібно якби з цим впоратись. І тут, звичайно, питання, тому що дійсно вогневого потенціалу у команди Eternal Fire доволі багато. Тому треба слідкувати, треба дивитись, але команда безумовно цікава. І це, знаєте, таке як refresh, такий refresh tier 1 сцени, і дуже добре, що вони з'явились. Натус Вінсере зустрічались власне, зі Спірітами в Best of 3, в іншому в півфіналі 9-13, 20-22. З такими рахунками закінчились дві мапи. Мапа Dust 2 – це мапа, яку пікнули Власне, Spirit, а вже Ancient відповіли Наві. Ну і там, як ми бачимо, 4 серії додаткових було. Ну, тут, ви знаєте, мені не дуже подобається pick команди Наві, це те, що вони обрали Ancient, і якось тут є питаннячка. Але все одно ця гра була достойна фіналу. Ця гра була достойна фіналу, але ж знову ж таки Наві цей фінал не вибороли і, власне, пропустили підруснявих чмонь у фінал. На жаль. Ну, що зробити? Знову ж таки кажу, команди, які представляють Російську Федерацію, вони, в принципі, не повинні існувати в змагальному Counter-Strike. Це база. Як ви знаєте, дивіться, тут я чую цей уже вайб, цей меседж про те, що Наві потрібно робити решафли. Я з цим абсолютно не згоден, це якась маячня, взагалі не можу зрозуміти, звідки з'явилась така думка. Хтось чомусь кікає Вандерфула, хтось чомусь кікає іме, шукають потенційну заміну Олексі Біль. Друзі, ви нормальні? Та треба просто працювати. Треба працювати і все. Я думаю, я впевнений, що Блейд знає, що робити з цією командою. І, до речі, Ігор, от пам'ятаєте, він не приїхав на церемонію HLTV.org, там, де Наві всі фоткались, були всією командою, окрім Вандерфула. А Вандерфул тим часом грав на стрімі. І я так розумію, що він був незадоволений своєю формою і так нормально потренувався. І, як на мене, цей BLAST Bounty він відіграв круто, він відіграв гарно. До речі, щодо Бласту, ще чудова, неймовірно, дуже гарна студія. Я сподіваюся, що у нас буде можливість це продемонструвати. Я хотів би, щоб ми коротенький такий відосик оцінили те, як виглядає студія. Саме з точки зору competitive, напевно, от таких студій, де змагаються дві команди, я краще не бачив. Просто не бачив. Я хотів сказати, що з часів Віплею досі нічого краще не з'явилось, але Віплей все ж таки, при всій моїй любові, він не організовував студійні формати, да, коли дві команди бились. Але у нас були сцени, теж були дуже яскраві сцени. Ну тут сцена плюс продакшн, Tier 1 Counter-Strike, це виглядало ну просто божественно. Spirit знову перемогли. Ну тут в фіналі, не знаю, Eternal Fire, ну якось так була, знаєте, натяк, була інтрига на боротьбу, але зрештою це, ну, в салат. Там навіть по рахункам видно, що гра закінчилась, ну, типу, так, не дуже видовищно. 3-18, ой, 3-13, 8-13, 6-13. От з такими рахунками програли Eternal Fire. Ну, і перша мапа 16-14 виграли Eternal Fire, але там скоріше самі Спіріти трішки затролили і Ну, якось так не дограли. Donk MVP. А їдемо далі, нічого цікавого не відбулося. Російська Федерація має розвалитись як суб'єкт, має втонути в своїй крові і в своєму лайні, які вони принесли в нашу рідну неньку Україну. Тому працюйте і підтримуйте Збройні Сили України. Обов'язково донатьте і допомагайте всім своїм знайомим, друзям, родичам, хто потребує цього. Обов'язково всі люди, хто боронять країну, це і найважливіші люди, і ті люди, які зберігають нашу державність і допомагають Україні все ще існувати. І завдяки їм Україна досі не зникла. І це дуже важливий меседж. ESL анонсували Мельбурн 2025, традиційний турнір в Австралії. Турнір пройде з 21 по 27 квітня з призовим фондом 1 мільйон доларів.
All right, for now, we're going to send it away.
Crowd has been so fun. <laughs> I'm rubbing the head for you guys. Don't worry.
And one thing Karrigan's known for is using the crowd as a tool.
Let's show the world why we're the best crowd! Here we go! Here we go! Yeah! What the fuck? Crikey!
Yes, Crocs.
Yes. Azza, let them know, given
Toxic snakes in the entire world, but it looks like he's handling it well.
Yes!
You're champion!
Побачимо, хто туди доїде. Цікаво буде подивитись на склад учасників. Зазвичай якісь топові команди туди не доїжджають. Тому це може бути шанс, знаєте, для якихось там Mouzів або тих самих Eternal Fire. Та й NAVI, якщо поїдуть, я думаю, що вони будуть одним з фаворитів. Я сподіваюся, що Спірітам візи не дадуть. А також павуки та кенгуру. Ну, це про, власне, Мельбурн. <laughs> Найс у сценариста асоціюється Австралія. Що, більше нічого там немає, окрім кенгуру і павуків? Blast Rivals Spring 2025 пройде в Монтереї, Мексика. Останній раз турнір там був 7 років тому. Уявляєте, тоді його виграла команда Mouz. Це був ESC сезон 7, здається, чи якийсь там сезон, фінал турніру. І там такий доволі прикольний, приємний турік був. Коротше, в Мексику повертається Tier 1 Counter-Strike. Турнір пройде з 30 квітня по 4 травня. 8 команд розіграють 350 тисяч баксів.
Ну і, власне, мейджор, який всі чекають, дуже, взагалі, мені здається, буде конкурентним мейджор. Таким, не, я би не виділив тут поки що, принаймні, якогось такого яскравого фаворита. Коротше, мейджор пройде у нас з 3 по 22 червня, початок літа, дати проведення Major Regional Qualifiers. Європа з 14 по 17 квітня, тут уже раз-два і вже квітень. Америка 15-17 квітня, Азія 15-17 квітня також. Запрошення на закриті кваліфікації буде роздано за Valve рейтингом за 7 квітня, ну, на момент 7 квітня. Також один з комісіонерів Бласта розповів, що кіберспорт користується попитом серед влади багатьох країн та міст. Понад 100 різних міст звертались до них, щоб надати місце під наступний мейджор. Отак от. Тобто реально, бачите, є попит на кіберспорт, зокрема на Counter-Strike і у Бластів. Я думаю, що в цьому плані доволі великі можливості. І це круто. Це круто, тому що це популяризація, і нам це потрібно. StarLadder скасували Star Series Season 19 через близькі дати з мейджором. Ну, це доволі раціонально. Нагадаємо, що Valve продовжили Austin Major на декілька днів через розширену кількість учасників. Саме це стало причиною скасування турніру. Ну, я ж кажу, тут все доволі зрозуміло. Бо дати StarLadder на мейджору наклались між собою. Отака от петрушка. Їдемо далі. NIP отримують значний прилив грошей в організацію та планують її розширення. Ну там жах, ви бачили по результатам, звичайно, передусім, це абсолютна катастрофа. Організація підписала 4-річний договір з урядом Абу-Дабі, за яким вони отримують приблизно 40 мільйонів від їх інвестиційного фонду. 40 мільйонів, щоб що? Ну, не знаю, куди ті 40 мільйонів можна прилаштувати, це капець, звісно. Що на них можна зробити? Однією з умов отримання грошей буде ефективність роботи організації. Отак от. Тобто тут уже питання. Окрім кіберспорту, організація витратить ці кошти на розширення в інших галузях публікації ігор, івенти, талант-менеджери та свої студії. Ну, тобто будуть, напевно, якусь інфраструктуру будувати. CEO Sinners, знаєте, є така чеська команда, видав базу після вчорашньої перемоги команди над росіянами з P-Vision. Also, Слава Ukraine. І картинка у висновку вас виїбана. <clears throat> Базун. Базун наш слон, красава, сам CEO з Чехії. Нова джерсі NAVI. Це не вона, але я дуже дякую котикам з NAVI за увагу і за таку чудову футболку. Бачите, я навіть спеціально вдягнув вам продемонструвати 15 років з NAVI. Котики мої про мене не забувають і присилають мені традиційно подаруночки, дуже їм дякую. Ну і, власне, сама джерсі ось на екрані. Це нормально для Tier 1 клуба оновлювати постійно свою лінійку. І це, ну, не те, що навіть лінійку, тут скоріше йде мова просто про комплект саме ігрової форми, саме спортивної форми. Коротше кажучи, нова джерсі NAVI до вашої уваги. Mouz посадили Сьюхі на лаву запасних. Це взагалі крінж просто. Я не розумію, як таке сталося. Ви що? Реально, як можна було Каміла? Я не знаю, що сталося. Чому? Тобто це, очевидно, конфлікт, тому що немає інфи, куди він піде, і це дуже раптово так сталося перед великим турніром. Новим IGL команди став Бролан. На IEM Катовіце за команду зіграє 16-річний Кселекс, представник Угорщини. Ну, Бролан капітан? Ну, не знаю. Я взагалі щось тут трішки підкоптився. Взагалі ця новина, вона трішки, знаєте, так розірвала, не розірвала, знаєте, почало булькотіти це ком'юніті, і воно було, ну, нікому не зрозуміло, чому це так сталося. І мені теж не зрозуміло, ну, Mouz доволі успішна команда. Як можна прибрати на початку сезону капітана, притому яскравого капітана? Причиною заміни став різний погляд гравців на гру. Коротше кажучи, замашнили хлопці свого капітана. Ну, це дивно, я ж кажу, що Каміл доволі сильний капітан. Як так? Ну, типу, знаєте, як не було такого, що там були великі результати, потім пішла просадка, там, або і результатів взагалі не було. Ну, тобто, Mouz доволі стабільно і успішно виступали. Костя Ленін з цього приводу гарно зауважив: якщо капітан ліває перед турніром на лям баксів, це означає лише одне – лютий конфлікт. Ну, мається на увазі, що IEM Катовіце. Ну і на Катовіце, як я сказав, будуть грати з 16-річним стендином. Хоча вже Шпінкс дав усну згоду на перехід у команду Mouz. Пам'ятаєте, Спінкса, той самий представник Ізраїлю, який грав за команду Віталіті. Вони вже його анонсували, але чому він не зможе грати в Катовіце, не зрозуміло. Не зрозуміло. Тобто, можливо, там домовились з Віталіті, розумієте, це ж контрактні взаємовідносини, тому Віталіті сказали: слухайте, давайте ви Катовіце пограєте без нього, а потім він до вас прийде. Скоріше за все, це з цим і пов'язано. А Ламич з цього приводу класно сказав: попросили прокоментувати ситуацію з Mouz. Ну, Ламич, як ви пам'ятаєте, був тренером Mouz доволі довго, і під його керівництвом грали видатні гравці свого часу, тому він тут, як завжди, у нас Сергій має глибоку компетенцію. Що ж там не підтирають памперси? Що ж, Там не підтирають памперси. Ось правильна інтонація. Оскар був на банці двічі, лише коли я там був. Кріс Джей також. І в цілому в Т1 команді, коли в тебе є можливості робити заміни, коли ти хочеш, це дуже легко. Я не знаю, що сталося, але вийобуватись в таких командах ніхто не дозволяє. Це не дитсадок і не сім'я. Не співпадають погляди з клубом, і йдеш нахуй. Якось так. Отака от база від пана Сергія. Ну, що тут ніде, правда, діти, десь приблизно воно так і є. Насправді, я вам скажу так, що там свого досвіду ми не tier 1 команда, але у нас схоже, можна сказати, там взаємовідносини, то от перед Новим роком, за місяць до Нового року, ну, в першу чергу це було моє рішення, ми прибрали, Лазеркетс прибрали капітана. І в мене не було особистого конфлікту з Євгеном, у нас були різні погляди на розвиток команди. Власне, про Ламича. Я минулого разу не знаю, як дірка в голові, просто тупо забув про це, не знаю як, я дуже перепрошую, але була анонсована команда. Ламобот повертається в змагальний КС після невеличкої паузи, після Монте. Команда називається In Circle eSports. Значить, склад дуже цікавий. Оскар, 33 роки. Стіко, 28 років. Ну і молодь. Краснал, з яким працював, власне, Сергій вже в Монте. Фесор, пам'ятаєте, так? Astralis Talent, і він в різних міксах ще й з'являвся. Ну і QQ, теж колишній академік команди Mouz NXT. Ну і тренер, звичайно, Аламобот. Цікавий склад, перспективний склад. Це симбіоз молоді та досвіду. Все мені подобається. Єдине, що погано, що у хлопців немає інвайтів. І Ламич, власне, про це говорить. Трошки розкажу інфи про команду, хоча її дуже мало, бо грати ж нічого. Тож шлях такий, каже Сергій. ESEA Open, треба зайняти перше місце, щоб потрапити в ESEA Advanced. Сподіваюсь, не зустрінемо по дорозі холодців, щоб не відлетіти. Курва, кинув наш камінь в наш огород. Ні, ну це повага, звичайно. Я знаю, Сергій з любов'ю це говорить, безумовно. З Advanced можна потрапити вже в ESL Challenger, дорівнює VRS, тобто Valve Rating Systems, да, здається, так розшифровується. І дві відкриті квали на початку місяця у вигляді рулеточки на Blast Rising та IEM Dallas. Звісно, для цього малувато підготовки, але на то воно і рулеточка.
Тож буду сподіватися на краще, але по суті єдиний вірний і більш-менш відкритий шлях хоча б до Т2-3 – це оці ЄСЕ ліги. Ну, що я можу сказати? Доволі складно буде камбекнути. Минулого разу Ламич це зробив з командою Монте, дуже яскраво зробив, і ця команда палала і прям вже стала легендою. Я дуже бажаю Сергію успіху в цій непростій справі. І дуже хочеться, щоб у них вийшло, тому що команда цікава, команда перспективна, і я сподіваюся, що дійсно у Ламабота з цією командою вийде показати якісь класні результати, здобути інвайти і таке інше. Розробники анонсували другий сезон у Прем'єр, який розпочнеться вже на цьому тижні. Зміни будуть наступні. У другому сезоні Трейн замінять Вертіго. Та ти що? Та ні, ну може хай ще Вертіго побуде трішки, ні? Та чо ж, ну ми ж скучили, нам хочеться Вертіго. Будь ласка, Вольво, залиште Вертіго. Тьфу. Цікаво, що стане, оце вже з наступного сезону, поки що цього апдейту немає, але МК-30 буде дешевше, тепер вона буде з ціною з 20-ки. Також ФАМАС обіцяють бустанути трішки. Він теж ніби стане дешевшим. Ну, коротше, будуть деякі покращення саме у ФАМАСа. Хочуть зробити цей девайс, видно, трішки популярнішим. Другий сезон прем'єр завершиться після Austin Major. Гравці, які виконають всі вимоги, отримують медаль другого сезону прем'єр. Колір медалі відповідатиме вашому найвищому рейтингу КС, досягнутому протягом сезону. Кожен гравець, який отримав рейтинг у першому сезоні, отримає пам'ятну медаль першого сезону прем'єр. Отакі новини на сьогодні, на цей тиждень. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Я вам вдячний за те, що ви написали коментарі, поставили вподобайку. Обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвоник. Це дозволяє мені розвивати канал, отримувати більше охоплення, ну а вам якісніше контент, стабільно контент і таке інше. І, як завжди, в кінці прошу вас долучатись до всіх зборів до Збройних сил України. Банки, допомога гуманітарна, будь-яка. Я знаю, ви, мої котики, свідомі, у всіх є зараз родичі, близькі, друзі, які працюють в ЗСУ, і вони потребують нашої підтримки. Тому, будь ласка, долучайтесь до зборів, маленьких донатів не буває, копієчка до копієчки, гривня до гривні. Підтримуємо Збройні Сили України. Ну і я також, як завжди, залишаю баночку. Прошу вас долучитись до збору на автівку для брата моєї дружини. Там є 60 тисяч, ми за тиждень не так багато зібрали, але, в принципі, я дуже сподіваюся на те, що ви хоча б якоюсь гривнею долучитесь, і це буде дуже, дуже корисно, і мені буде дуже приємно. Дуже вам дякую. В кінці забагато слів дуже.
І, як завжди, традиційно невеличкий віршик. Сьогодні він стосується саме донатів. Україна для всіх рідна ненька. Вдячний тим, хто її захищає. Не буває донатів маленьких. Кожна гривня допомагає. Отак от. Це були з вами, це були ваші вуса. З вами був Вуса Влог, Ухо та Фавбет. Дякую Фавбету за підтримку та розвиток контенту на моєму каналі. І дякую вам, що додивились відео до кінця. Традиційно обіймаю вас, цілую і до нових зустрічей. На все добре. Бережіть себе.
Вуса це спокуса. Це не діло вкуса, вуса це спокуса. Вуса це спокуса. Це не діло вкуса, вуса це спокуса.